На Житомирщині тільки дві гімназії взяли участь у проєкті «Відкритий світ» і вже отримали нове обладнання. Аби інформувати керівників загальноосвітніх закладів про можливості участі в національному проєкті, у Житомирській 24-й гімназії провели презентацію з демонстрацією отриманого сучасного обладнання.
Це підвищить рівень освіти, виведе її на новий рівень, на новий світовий рівень освіти. На практиці всі школи, які пройдуть цей другий етап, отримують сучасне мультимедійне обладнання.
Ну як для чого? Ми живемо в такому світі, коли без цього просто неможливо обійтися. Наші діти живуть в комп'ютерах, а ми учимо з крейдою і дошкою.
Ми заходимо на різні сайти, наприклад, англійський сайт для виконування тестів або для сайтів з алгебри або інших.
Це допомагає в навчанні?
Деякою мірою так.
Ефективність навчання, ефективність роботи вчителя в рази зростає. Ми отримали багато техніки такої. Для нас це фантастична цифра. 5 інтерактивних дошок різних марок, 5 проекторів, 12 ноутбуків для вчителів з забезпеченням програмним, 30 нетбуків для дітей, 30 планшетів для дітей, для учнів, які використовують наші вчителі.
Ганна Дудик зізнається, що за нинішнього фінансування купити техніку гімназія не могла. Вона наголошує, що усе це обладнання вчителі та гімназисти нині використовують у навчальному процесі.
І ми зробили достатньо потужні кроки зараз і в дошкіллі, от на виконання соціальних ініціатив президента «Діти – майбутнє України». І ми намагаємося зараз запроваджувати в області це розвиток інформаційно-комунікаційних технологій. Ми сподіваємося на подальшу активну участь нашої області, наших навчальних закладів у ньому. Адже зараз обирається 2000 шкіл на Україні, які будуть продовжувати реалізацію цього проекту. Тобто у ці заклади, які будуть обрані від Житомирської області, прийде комп'ютерна техніка, прийде швидкісний, супершвидкісний інтернет, прийдуть нові технології, прийдуть навчальні комп'ютерні програми для багатьох предметів.
Комплекти мультимедійного обладнання в Україні вже отримали 54 школи. До кінця нинішнього року проект впроваджуватиметься у 2000 шкіл України.